Привіт, друзі! Сьогодні дуже шоколадний бісквіт без шоколаду. Цей бісквіт – чудова основа для тортиків, м'який, вологий і вдається завжди з першого разу. Його не треба додатково просочувати. Він досить щільний, не кришиться, але водночас м'якенький. Крем для такого тортика згодиться будь-який за вашим смаком та бажанням. Перелік інгредієнтів зараз та залишу їх у описі. Для випікання використовую розсувну форму, роблю дно з фольги та застеляю пергаментом. Для того, щоб в тісті не було грудочок, обов'язково просію какао, розпушувач та соду. Тепер ці сухі інгредієнти добренько перемішую. Та поки що відкладаю в сторону, а тим часом зіб'ю яйця з цукром. Одразу додаю до яєць весь цукор і збиваю до пишної пінки, хвилинки три-чотири. До збитих яєць додаю молоко та олійку і ще півхвилинки перемішую міксером. Всипаю суху суміш з какао, борошна, розпушувача та соди. Гарненько вимішую, піднімаючи знизу до верху. Виходить досить густа маса, і саме зараз буду додавати окріп, який щойно закипів. Обережненько перемішуємо, вимішуємо до такого гладенького, досить рідкуватого тістечка, але так і має бути. Розігріта духовка сто сімдесят градусів, випікати приблизно сорок хвилин. Шпажка має виходити суха. Звісно, орієнтуйтеся по своїй духовці, але треба дотримуватися того правила, аби не пересушити цей бісквіт. Залишаю вистигати на решітці сорок хвилинок. І тепер, аби коржик стабілізувався, залишався вологим, закриваю його харчовою плівкою та ставлю в холодильник. Не менше, ніж на дві годинки. Коржик дозріє, волога в ньому розподілиться рівномірно, і він стане чудовою основою для смачних тортиків. Буду вдячна за підписку, вподобайку та коментар. І до нових смачних історій!